Біленький Hyundai Santa Fe є в наявності п'ятнадцятого року, два і чотири бензин з газом на повному приводі, автомат, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Нагадуємо, що можете ви прийти, оглянути і придбати даний кросовер. У нас лінзовані фари, графітові легкосплавні диски. Автомобіль у нас доставлено з Америки, один власник в Україні. До речі, проведено капітальний ремонт двигуна із заміною всіх запчастин на нові. В авто було фарбування, праве переднє крило і капот. І все, хоч це і Америка. У нас мультируль, магнітола, екран, Bluetooth, кондиціонер на автоматі, AUX U S B. Дивіться, який величезний бардачок. Сюди влізе дуже-дуже багато всього. Не часто в автомобілях великі бардачки. Салон текстиль бежевого кольору. У нас, дивіться, є тут очочник. І тут є така ніша, як у водія газельки. Хопа. Дивіться, можна щось поскладати сюди. Ззаду у нас майже рівна підлога. Класно, що тут у нас пластиковий захист, легше буде доглядати. Хоч сидіння у нас не текстиль, але кармашки зробили з шкірзаму. Такий велетенський у нас підлокітник. Тут у нас виїжджають підстаканнички. Бачите, все рухається. Динаміки в дверях, і дивіться, як прикольно дефлектор у нас обдуву. Теж в дверях знаходиться, не тут, як завжди ми звикли бачити. А В Д, спорт. Хочете бути на спорті і їздити на повнопривідному кросовері? Приходьте на наш майданчик.